Порада вам на зараз від вищих сил. Е, значить так, якщо ви давно самотній або відчуваєте себе самотнім, навіть якщо ви в сім'ї, чи ви як жінка, чи ви як чоловік, і е, вам важко, да, вам здається, що вас ніхто не розуміє, не любить, не підтримує і все таке, то знайте, що вам треба перестати е, е, самому блокувати собі, знаєте, цю енергію творчості. Вам треба терміново відмовитися від своїх образ, можливо, їх треба пропрацювати просто, да, подивитися на все під іншим кутом, відмовитися від старих якихось звичок, відмовитися від того, що не веде вас до щастя. І е, це дасть змогу вам включити поток оцей творчості, да, творчості, любові, наповненості, не знаю, достатку, і е, все змінити. Повністю все змінити, змінити на краще. Тобто, ще раз, перестаньте самі себе блокувати, да, включайте енергію творчості, відмовляйтеся від того, що вам не корисне, від того, що вже давним-давно не працює, бо по цій карті реально вже це не працює, а ви ще за нього тримаєтесь. І тоді у вас прямо відкриється, знаєте, портал в, в добробут, в удачу, в щастя, в любов і е, все на світі. Можливо, навіть в сім'ю, да, в сім'ю, можливо, ви сім'ю хочете створити, да, або відновити сім'ю, або, можливо, це щось узаконити теж. Тобто, перестаньте собі блокувати життя, да, і щастя, і удачу, і тоді у вас все налагодиться.